Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Як бачите, змінився сьогодні трошки антураж, прийшла нарешті апаратура для зйомки. Сьогодні мішочок буде в кадрі, те, що багато хто із вас просив. Ну добре, е, сьогодні хочу відповісти на питання підписників, знову ж таки. Е, чи можуть орки отруїти воду? Ну і питали саме за Каховське водосховище. Ну, я думаю, взагалі можна буде подивитися не лише Каховське водосховище, а й взагалі воду. Ну, почнемо з Каховського водосховища. В принципі, орки у нас зараз, е, ну, Дніпро, так, і Каховське водосховище. В принципі. Ну, хоча ще й на сході України вони теж можуть наробити. Ну, добре, подивимося для початку Каховське водосховище, а потім взагалі таку ймовірність. Поїхали. Отже, скажіть, будь ласка, чи можуть росіяни отруїти воду в Каховському водосховищі? Хай скажуть руни правду. Ну, Іса, відразу ні. Ну, але докладу. Ще докладу. Угу. Так, що ми маємо? Іса, Отол, Соло, Єра. Ну, перша руна каже, що ні. Блокується така можливість. Але якщо весь розклад аналізувати, ну що тут іде? Тут іде власність, однозначно мені програється воно. Руна перемоги і, ну, як якось. Це завершення циклу, закінчення циклу. От. Ну, тобто перемога, закінчення циклу. Та ні, ні. Немає тут таких рун, які б символізували те, що орки можуть отруїти, там, скажімо, Каховське водосховище. Ну, давайте, скажімо, подивимось саму річку. Хоча річка Дніпро, в принципі, більша частина це і є Каховське водосховище, те, що вони контролюють. Гаразд, давайте подивимось на сході України.
Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи можуть росіяни отруїти воду на сході України? Хай скажуть руни правду. Докладу. Так, що ми маємо? Кано, Інгус, Хагалас, Альгіс. От знаєте, оця руна натякає, що на сході України так. Можуть вони все-таки воду від... отруїти, відразу можна сказати. Що ми тут маємо? Але їхні плани будуть розкриті. Тобто, ця руна каже про те, що є шанс великий доволі, що все може обійтися. Не, не збудеться це. Ну, це руна руйнувань якраз, скажімо так. Ну, а це, а це руна захисту, в тому числі і захисту вищих сил, зокрема. Тобто, ну, якщо аналізувати весь розклад, е- є така ймовірність, є. Але все-таки має, має воно, мають, е- є можливість цього уникнути, скажімо так, і доволі висока. Ну, але, а з другого боку, як подивитися, що мати на увазі під отруєнням води? До прикладу, шахти ж там на сході України позатоплювало, і фактично вода отруєна шахтними водами, так? І це вже відбулося. Ну, тому тут і те, тому руни могли і так відповісти. То саме питання поставлено так, що, ну, що конкретно мати на увазі під отруєнням? Ну, якщо говорити про якусь хімію, ну, тут треба конкретно так питання тоді було поставити, про хімічне отруєння води. А давайте, в принципі, так і перепитаю. Взагалі, по Україні, вже без уточнення регіону. Тільки що така думка прийшла. Дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи можуть росіяни отруїти воду якимись хімічними сполуками на території України? Хай скажуть руни правду. І відразу ні. Ну, тут навіть докладати не бачу сенсу. Добре, що ми маємо? Феху перевернута, Альгіс перевернутий, Соуло. Руна перемоги. Ну, тобто, якщо аналізувати весь розклад, перша руна каже ні, друга каже ні, і Соуло як руна перемоги. Ну, ну це ні, ні, не може. Не може тут такого бути. Тобто ніяких хімічних отруєнь води росіянами на території України не буде. А на сході України більше всього руни мали на увазі саме от затоплення шахт, ну і просто вибухи, оці всі, оці всі пороха, які згорають, оце все ракетне там паливо, яке згорає і так далі. Ну, як ви розумієте, воно на користь екології не йде. Ну, ось такий розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім буду радий, всім відповім. До зустрічі і нехай щастить!